Виконуємо номер 324 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди суму найбільшого трицифрового числа, складеного із цифр 5, 7 і 4, та найменшого трицифрового числа, складеного із цифр 8, 0, 1. Цифри в числах не повторюються. Найбільше число, яке можна скласти з цифр 5, 7 і 4, це буде число 754. Це буде найбільше. Найменше число, яке можна скласти з цифр 8, 0 і 1, це буде число 108. Знайдемо їх суму. 754 додати 108. Виконуємо додавання в стовпчик. 8 додати 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 до 1 – 6, 7 до 1 – 8. Вийшло 862. Запишемо відповідь. Відповідь 862.